Так, продовжуємо. Мене перервали трохи. Погнали далі. Я тут про всяк випадок дістав, бо я не слухав, чи хтось тут прибігав, чи не прибігав. Нащо я це лутаю, мені це не потрібно. Бо мені щось здалося, що хтось пробіг вперед. О, двері від лайки. Якщо кому потрібно. Так, двері від лайки. Це круто. Це корисно. Але нам зараз не потрібно. <clears throat> Отут от є гаражик. Ось. І от в ньому дуже часто спавнилась лайка. Зараз тут ні хрена. А кум є. Що теж корисно. Акумів достатньо. Якщо хтось шукає акум, ось вам два я вже знайшов за сьогодні. І ще тут поворот на церкву. Ось він. А, ось ще один гаражик, до речі, провтикав. О! Капот. Знайшов собі. Ну, бачите, ось вам ліва фара. О, до речі, а фара тут є. Ліва. <laughs> Зняти. Дивіться, він майже повністю зібраний. В нього не вистачає генератора. Так, одне колесо я там бачив. Поставлю колесо. Хтось захоче забрати. Забирайте. Ну, капот уж я собі візьму. Вибачайте. Потім будете так же, як я, мучитися і шукати капот. <laughs> Так, і бампера нема, да? А задній? І заднього теж нема. Ні, ну чо, не... Блін, дві двері, водійська сідушка є. Блін, сідай та їдь майже. Плюс тут поруч аку можна знайти. І там ще є гаражик.
Де я тут знаходив, здається, отам от. Нічого ти не встановлюєш, не поняв. Встановити. Все є. Да, ось колесо, дивіться. Пф. Я думав, що через якийсь час тут десь і генератор з'явиться. Непогано, непогано. А може в когось вже є. Так, беремо в руки. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, що ти робиш? Не то ти робиш. Закінчити сервіс. Отак треба ставити. Та що таке? О! І кидаю вам сюди домкрат. Дивіться, вже можна їхати, в принципі, на ньому. Ну і фару можна сюди закинути. Блін, я так і знав, що ніфіга собі 78%. Прямо сідай і їдь. <clears throat> Правда, треба буде знайти спочатку... Так, а що в мене по здоров'ю? Просто рано. Треба буде знайти спочатку ремку, бо воно буде трохи вбиватися. <clears throat> Непогано приїхав, непогано. Так, продовжуємо. Відволікли трохи по роботі. Я тут приліг відновити здоров'я. Сподіваюсь, він так швиденько відновиться. Так, ага, я тут вже встиг лутануть щось. А тут у нас є? Нічого нема. Це майстерня. Да, прикольно зробили майстерню. А, ні, це магазин якийсь. Так, тут ми все пролутали, тут все пролутали. Що? Ну що, непоганий результат, не зря приїхали. Вже хоча б є чим їхати назад. Відремонтували капот. О, нічого собі, прям засяяв одразу. Побачили? Так, давайте одразу його пофарбуємо. Та! Ну це ж, блін. Це ж, блін, я от навіть не знаю. Ну це машина, оце я розумію. Знаєте, <clears throat> поділюся колесом. У мене все одно їх аж два. Десь воно в мене отут от. Звільню в себе місце і зроблю комусь з вас приємне. Хто шукає ренджика, ось вам. Я його встановлювати не буду. Це вже зробите самі.
Закинемо. Так, тут ми під'їжджаємо до великого міста. Нам велике місто, точніше, їхати не потрібно. Мені здається, чи я там бабку бачу. Ми поїдемо трохи іншим шляхом. Ми поїдемо в зворотньому напрямку. І тут ще буде одне місце, де спавняться машини. Я його лагідно називаю сіська. <clears throat> Ну, тому що на мапі воно трохи схоже на сіську. Не на чоловічу. Хоча в деяких чоловіків такі ж сіськи, як і в жінок. <laughs> В мене теж так. Жартую. От, ну коротше. Зараз поїдемо подивимось. Там дуже часто спавняться транспорт і боти. Так, десь тут буде зараз поворот ліворуч, не провтикать, бо я... А, там, по-моєму, є вказівник в це. Хоча я можу... Ні, ну повинен бути якийсь вказівник, мені здавалось. Ні? Та ладно. Та ну ні, та ну було ж, я пам'ятаю. Ну, давайте тоді пришвидшимось. Та ну ні, та ну ні, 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 ні. Не сюди. Чого я не відремонтував машину свою? Ладно, зараз відремонтую. <clears throat> Я просто, мабуть, провтикав цей поворот. Так, десь він... Тут у нас ліворуч. Ні, нам треба праворуч. Я точно пам'ятаю, що нам треба їхати праворуч. Де ця дорожка? Вона тут, десь тут в лісі повинна бути. <clears throat> Ні, це не воно, не воно, не воно.
Може, оцей вказівник вказує нам. А куди він нам вказує? Теж ліворуч? Ні-ні-ні, нам треба праворуч, хлопці. Та була дорога. Та ось вона, ось вона. Ось вона. Я ж казав. Не пам'ятаю, куди це. Нам здається, сюди. І це ще не сіська. Якщо ж хтось подумав, що це вона, то це не вона. Але тут буває щось спавниться. Но наступного разу буде. Блін, не пам'ятаю, куди це. Да, звичайно, без мапи тут важкувато орієнтуватись. <clears throat> Але хоча б, якщо приблизно знаєш, куди їхати, то приїдеш куди треба. А проблема в тому, що зараз я не знаю, куди їхати. <laughs> І мені здається, я приїду не туди, куди нам треба. Ну, от куди ця дорога веде, а ця дорога куди веде? Мені здається, що ми зараз вийдемо. Да, не туди ми виїхали. Це точно не воно. Тобто ми звідси приїжджали, і нам треба їхати, мабуть, нам все ж таки тут праворуч треба було. Отут от повернуть. Хоча, здається, ми зараз вийдемо до Бреннера.
Ну, ми точно кудись вийдемо. <laughs> Але я не знаю, куди саме. Хочу пити. Щось ти часто хочеш пити. О, ми виїхали на дорогу на якусь. Я, здається, знаю, на яку саме. Так. От мені здається, що отам ця сіська. Так. Хоча ми, наскільки я пам'ятаю, пересікаємо велику дорогу. Так, все, згадав. Ми вже поруч. Тут в цьому містечку в основному мотоцикли спавнилися. Причому отут от, всередині цього ангара нема. Нема, нема. Нема.
Так, а нам сюди. Ні, от сюди. Хоча воно якось цікаво називається. Целка чи щось таке. Да, ось. А ну ще раз, як воно називається? Целка. <laughs> Ось це місце я називаю сіською, хоча воно називається целкою. Да, бачите, зібрав джекпот із зомбарів. Ось тут гаражик, в якому можна знайти якийсь транспорт. І нічого. А чого його називаю сіською? Бо на мапі воно виглядає як такий апендікс цікавий. Схожий на сіську. Та що я? Треба перевірити. О, глянь, біжить, біжить. Ого! Нічого, да? Нічого нема. Окрім стада зомбаків. Куди? А чого?
Ого, їх іще тут. Куди тікаєш? Не треба від мене тікати. <clears throat> Я всього-навсього переїду тебе. Помітив зараз, що коли ти б'єш мечем, щоб він не промахувався, треба переміщатися в бок. Причому в бок, виходить, от ми б'ємо, замах іде справа наліво, і треба в лівий бок переміщатися. Тобто удар і удар, так от бок. Тоді він не промахується. Де ще? От зараз я вам наглядно покажу. Де ти? Іди сюди. Правда, цей помре дуже швидко. Ну, дивіться. Ні, не попав. От, і отак от. Оп. Де ще ходить, страждає бабка. О, товста бабка. Оп, не попав. О, до речі, мені меч треба. А, нормально ще. Не попав. Де ще ходить? Давайте з цією попробуємо. Та куди ти тікаєш? Щось в мене не виходить.
Де ти дівся? О, попав. Я ж зробив два постріли, чого він зарядив один набой? Так, знову. Коротше, мене щось викинуло з сервера. Ще поки я був відсутній, додався Рома до голосового чату. <clears throat> Але він поки щось не відповідає. Хтось там в нього розмовляє, а сам він нічого не каже. Нитка. О, нитку треба взяти. Мені написало, що мене було вигнано з серверу, але не написало, за що воно мене вигнало. Просто взяло, сказало, все, вас вигнано, до побачення, телебачення. А я нічого поганого не зробив. Ну, хіба що того дрона трохи припісюнів. Чи припістрюнів, я не знаю. Притойвошив. Так, мабуть, на цьому я вже сьогодні буду закінчувати, бо щось розтягнув я це відео дуже велике, або розоб'ю його на дві частини. <clears throat> Оп, добрий вечір. Несанкціоновано тут спить.
Скажи, написала
Да. Да, буду закінчувати.
2, 3.
Дякую вам за перегляд, дякую вам за лайки, за коментарі, які ви залишите. Дякую за все. Бережіть себе, не забувайте донатити на ЗСУ, бо завдяки ним ми можемо грати і поки що жити в своїх домівках. Все, всім гарного перегляду.